Єдині новини. Добрий день, українці. Вітаємо з павутиною і дякуємо усім, хто реалізував цю історичну спецоперацію. Євген Плінський, Ната Островська і Денис Попович, військовий оглядач, з нами в студії.
Вітаємо вас.
Будемо говорити про такі приємні новини і аналізувати.
Ну, я думаю, що да, почнемо з спецоперації, яку вчора реалізувала Служба безпеки України. Вже з'явився сьогодні офіційний коментар очільника служби Василя Малюка про те, що СБУ провела історичну спецоперацію в тилу Росії. Уразила 41 ворожий літак, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3, Ту-160. Ну, історична насправді подія.
Ось зараз палають літаки, які були уражені.
Та я думаю, що да, всі українці вже сотні разів передивились, але от знаєш, що мене дуже сильно тішить, що росіяни ці кадри передивились більше разів, ніж українці, і в них палає, я це в своїх соцмережах написав, інформаційна детонація.
Догорають.
В них просто вибух емоцій від того, як російська розвідка це допустила, скільки грошей вкрадено на безпеці всередині Росії, і це такий побічний,
Ну, хай замисляться, тому що їхні співробітники ФСБ отримують шалені гроші, пільги, а наші співробітники СБУ креативні, розумні і можуть за невеличкі гроші, але реалізовувати такі спецоперації. Зрозуміло, що завдання було дано на найвищому рівні керівництва держави, але реалізовували ще й, ну, впевнені ми, що кілька людей, звичайних співробітників, і хочеться, щоб їм дали премію на 2000 гривень, а якось віддячили і...
Ну, більше, значно більше, щоб дали.
Так, 2500.
Ну чому в гривнях? Думаю, що тут багато треба давати.
Як ви можете оцінити збитки, завдані Росії?
Ну, 41 літак знищено або уражений, за офіційними даними СБУ. Верифіковано, зараз ми не я зараз не буду там спростовувати дані СБУ, просто за тими даними, що зараз є, верифіковано знищення 13 літаків, за супутниковими даними і так далі. То, що сьогодні зранку ми бачили, це на Олені і на Білий. І бомбардувальники Ту-22М3, і бомбардувальники Ту-95. Це мільярди доларів збитків, щонайменше, але ж ми...
ну, 7 мільярдів, да, вже обрахували.
Так, да, але ж
Але тут цей результати цієї операції можна вимірювати, треба вимірювати не лише в доларах, тому що, по-перше, стратегічна авіація, вона не відновлюється Росією. Це такий діамант її Збройних сил, який неможливо відновити.
це імперські, скажімо так, залишки, так.
Залишки, імперські залишки.
Угу. І те навіть, що передала свого часу Україна колись Росії, те, що віддала, те і забрала.
Те і забрали. Тобто, продовжуючи свою думку, знищення та пошкодження. А якщо вони пошкоджені, то це вони виведені з ладу. Як ви правильно зараз зазначили, що Російська Федерація їх не виготовляє. Тому питання їхнього пошкодження, це означає те, що фактично вони зараз не будуть працювати за тим призначенням, яке вони працювали. А яке у них було призначення? Це бомбардувати міста України, запускати ракети, знищувати інфраструктуру, знищувати житлову забудову і так далі. Ну, те, що ми з вами відчували і поки що відчуваємо ці наслідки.
Це перше. Друге, це іміджевий удар, безумовно. Він страшний. Оскільки це ядерна тріада, так звана Російської Федерації, ви знаємо, що це один елемент – це шахтні пускові установки балістичних ракет міжконтинентальних, плюс пускові установки мобільні ракетні комплекси. Це підводні човни, які оснащені так само ядерною зброєю, і це літаки, носії ядерної зброї. Якщо ми це будемо вважати тризубом, то вчора ми відламали один зуб у цього тризуба. І це операція безпрецедентна, оскільки, ну, так літаки ніхто не знищував. Це нам НАТО має подякувати. Це ми їм дали величезний торт, перев'язаний стрічкою яскравою, жовто-блакитною. Ну,
Дуже цікава механіка реалізації, тому що ми не просто там відправили диверсійні групи з FPV-дронами в рюкзаках, да, яка класична диверсійна операція. Йдуть розвідниками, несуть на собі якусь вибухівку, закладають, повертаються. І такий формат, ну, описується в тому числі в художників в документальних книжках про диверсійні операції. А тут зовсім інший рівень технологічного підходу, коли на момент реалізації людей, які створювали ці дрони і запускали, їх на місці вже не було. Тобто заздалегідь треба було облаштувати виробничі приміщення під носом у росіян, які, як би ми не казали, але в них і працює там і поліція, і ФСБ, і внутрішня розвідка, і контррозвідка.
І сказали, що якраз все це реалізовували поруч з будівлею ФСБ в одній з областей.
І організувати виробництво, організувати логістику, одночасну логістику в різні місця, ввести в оману там водіїв, яких потрібно було дистанційно завести на певні точки. Тобто рівень, те, що ми бачимо, фінальний результат, палаючі літаки, це просто космос. Але й підготовчий процес, він ще більш складний і унікальний, і яскравий.
ну, безумовно, те, що лежить на видному місці, то й не будуть шукати. Якщо воно поруч було з будівлею ФСБ, то хто ж там буде шукати біля будівлі ФСБ? Але, ну, от ви маєте рацію в тому, що і головне, що вражає, це таємність. Ми про це не дізналися до того, як це не почало вибухати. Таємність, тобто повністю ситуація і операція була скрита від
Хоча готувалася 1,5 року.
півтора роки, так, ніхто про це не помітив. Бо якби помітили хтось, то ми чудово розуміємо, чим це могло закінчитися. Тому організація, передусім організація, вона абсолютно на висоті.
Але зараз в Росії триває розбір польотів, так званий, в Іркутській області за багато тисяч кілометрів. Нарешті війна. Там затори стоять з фур, там відчули на собі все те, що відбулося зараз. Є навіть кадри з Росії про те, що перевіряють фури. Навіть кажуть, що
Ну, це після драки, як кажуть, знаєте, кулакам.
1 червня в Росії – це день фури, кажуть, вже буде.
День далекобійника, насправді. Був день, між іншим, військово-транспортної авіації вчора у них відмітили, відзначили цей день. Я думаю, що у них тепер буде день далекобійника 1 червня. Ну, зараз, розумієте, це вже постфактум. Ну, буду зараз перевіряти фури. А хто сказав, що вони зараз в фурах?
Якщо, скажімо так, буде продовження цієї операції, ну, припустимо, може бути якесь продовження цієї операції. Це... Хоча я думаю, що вона самодостатня насправді. Але подивимось. А хто сказав, що повторення буде в фурах?
А чи могли українці самі дійсно реалізувати цю спецоперацію без підтримки інших іноземних розвідок? Зараз дискутуємо стосовно цього поняття. Питання, воно дійсно цікаве, тому що наша служба проявила дійсно креативність. Це не типова операція, як ви сказали, такої в історії не було. Навіть можна порівнювати з іншими переломними спецопераціями в історії, які були раніше в світовій історії, але тим не менше.
Я думаю, що це повністю самостійна операція, оскільки не було витоку даних. Якщо ми когось присвячуємо подібні операції, навіть з наших кращих друзів, обов'язково може бути виток даних. А цього витоку не було. Тому я думаю, про цю спецоперацію знали лише ті, хто був повністю до неї залучений. Більше ніхто. Ну, крапка на цьому. Тим паче, що в Російській Федерації, думаю, достатньо людей все ж таки, які б могли б і допомогти українцям і так далі. Там, попри те, що ми чудово розуміємо, що в них більшість населення підтримує війну, але я думаю, там є люди, які б могли б нас підтримати.
Угу.
Питання в тому, що фактично відкриває проведення нами цієї операції. Тобто це відкриває публічно всі найбільш слабкі місця Росії, да, демонструє її вразливість, демонструє неможливість Росії в умовах війни захистити свій внутрішній простір. Тобто Росія – прохідний двір, де будь-яка спецслужба при великому бажанні і необхідності може реалізувати будь-яку операцію. І тут цікаво ваша думка стосовно двох площин. Перше, як це сприйме Західний світ, Штати, Британія, Європа, той самий Китай, і як це буде сприйнято всередині Росії. Ми зазначили, що там серед людей вже почалась, да, серед патріотів СВО вже почалась істерія, але як будуть реагувати зовнішні гравці і внутрішні гравці Росії?
Ну, по-перше, ми бачимо повну мовчанку. Тобто це був приголомшливий удар. Ми не чуємо коментарів ні від Європи, ні від США, ні від Російської Федерації на офіційному рівні. Ну, якщо не рахувати сьогоднішню колонку Washington Post, де написано про те, що ми переписали історію ведення війн, і порівнюється ця спецоперація з Перл-Харбором, наприклад, так. Але офіційних коментарів...
Так, в 1941 році.
Так, саме так. Але офіційних коментарів ми не чуємо ні від НАТО, ні від США, там, ні від Російської Федерації. Повна мовчанка, насправді. Окрім, значить, виття і волання так званих воєнкорів, ну, ми нічого не чуємо. Ну, воєнкори – це, так би мовити, інформаційний фон, інформаційний шум. Вони там будуть кричати, волати і так далі. Стосовно значення для війни, ну, по-перше, що ми вчора побачили? Ми вчора побачили палаючі бомбардувальники. Тобто, очевидно, було уражені паливні баки цими дронами, які знижувались на фюзеляж. А що це означає? Це означає, що вони були готові до виліту. До виліту куди? Я думаю, питання абсолютно риторичне. Тобто в такий спосіб ми, очевидно, вразили ті бомбардувальники, які були готові бомбардувати, технічно були готові бомбардувати територію України. І зараз буде зниження цього потенціалу. Очевидно, нам варто буде очікувати, ну, ковток свіжого повітря в цьому плані, з точки зору бомбардувальників, з точки зору запуску крилатих ракет. Про балістику зараз мова не йде, вона, очевидно, і ця загроза буде залишатися. Далі це, безумовно, імідж Російської Федерації. Я вже казав про тризуб, один зуб якого вчора був зламаний. І третє, це, безумовно, питання взагалі унікальності цієї операції. Ну, ми це чудово розуміємо. Ви правильно зазначили, що тепер стає зрозумілим, що Російська Федерація, вона є вразливою.
Ну, тобто будь-які операції на території Росії проводити можливо. А що відбулося в Североморську, якщо я правильно пригадую, де стоять місце базування російського атомного підводного флоту, який теж є носієм. Інформації звідти дуже мало, але там теж щось горіло, щось вибухало.
Я так зрозумів, що ті світлини і ті відео, які були представлені Североморськ, це все ж таки була лінія.
Угу.
Ну так, на ейфорії люди там почали, чи то не на ейфорії, там, можливо, з точки зору паніки, бо вони ж розповсюджувалися росіянами. Вони були представлені як фото і відео з Североморська, але то була оленя все ж таки. Немає інформації зараз достеменної про те, що був завданий удар по Североморську.
Ну, якщо підсумувати цю спецоперацію, дійсно, за даними Служби безпеки, мінус 34% стратегічної авіації, вона не відновлюється. Хоча я пам'ятаю, минулого року Путін казав про те, що Ту-95 ми будемо виробляти, але ж насправді Росія, вона слабка в двигунах. Ми пам'ятаємо, що раніше з Україною вони спільно працювали, і українці якраз тут на території України виробляли двигуни для літаків, і не факт, що вони зможуть відновити цю авіацію.
Ні, ці компетенції щодо Ту-95 вони втрачені разом із імперією. Бо Радянська імперія, Радянський Союз – це 15 республік, які так чи інакше в кооперації виготовляли все озброєння, яке зараз залишилося у спадок і Російській Федерації, ну і Україні так само. І певні компетенції зберігалися в Україні, зберігаються зараз. Тому з точки зору будівництва, виготовлення, конструювання стратегічної авіації, бомбардувальників, великих стратегічних ракетоносців, Російська Федерація зараз не здатна виробляти нові одиниці. Вони здатні їх модернізувати. Це вони робили. Ну, зокрема, щодо Ту-95, вони там збільшили кількість ракет на підвісах. Вони здатні їх модернізувати з точки зору ергономіки, тобто ставити туди там
Більш сучасну авіоніку там, да.
ну, обладнання електронне передусім. Вони здатні їх добудовувати. Ну, тобто є якийсь корпус, який там в тій чи іншій стадії готовності є, вони можуть їх добудувати, там, залежить від того, чи є в них для цього можливості. Але з нуля збудувати якийсь стратегічний літак, ну, вони не здатні. Тому навіть якщо ці літаки були пошкоджені внаслідок цього удару, то це, очевидно, означає їхнє виведення з ладу.
Тут дивує також дата обрана, 1 червня. Деякі приурочують це до Будапештського меморандуму, після якого Україна передала літаки, зокрема ті, які були уражені. Ну, ми не знаємо достовірно, чи дійсно саме ті українські літаки. І до Стамбулу, до переговорів також. Якщо говорити про геополітичний вимір і цю спецоперацію, як вони корелюються?
Ну, з точки зору навіть трошки жартівливі там були вчора порівняння. День захисту дітей, а спецоперацію проводив Малюк, голова Служби безпеки очільник. Тому навіть такі от паралелі проводилися. Ну, це в жартівливому сенсі, як кажуть. З точки зору, от це ще один фактор стосовно переговорної позиції, яка сьогодні буде захищатися. Оце ті самі сильні карти, про які казав Дональд Трамп, яких у нас начебто нема.
Угу.
Ось, будь ласка, розіграли козирі.
Мені сподобалось відео меми, коли вилітають карти з дронами, такі, коли Трамп і Зеленський були в Білому домі, і карти вилітають, про які говорить Трамп, з дронами.
Угу. Ось вам сильна карта. Тобто це буде переговорна карта на переговорна опція от на сьогоднішню зустріч, яка, до речі, має вже скоро розпочатися.
Ну, і в нас в ефірі буде трансляція, тому, шановні глядачі, я думаю, що це важливо всім дивитися і чути наживо. Ми будемо вести трансляцію, коли почнеться вона одразу з'явиться в нашому ефірі, тому залишайтесь зараз з нами. 60 секунд залишається. Давайте повернемось на землю, на лінію фронту, тому що все ж таки, як би ми не раділи тому, що відбулося далеко від нашого кордону, але прямо тут, на нашій землі, ворог продовжує наступ. Оголошена додаткова евакуація людей в Сумській області, оголошена евакуація деяких населених пунктів в Дніпропетровській області, куди наближається Росія.
Межова.
Ми вже відчуваємо на собі той літній наступ, який почала Росія. От те 50-тисячне угрупування росіян, про яке говорив Зеленський, воно вже почало свій рух.
Ось він є. Цей наступ зараз ведеться. Сумська область, Покровський напрямок, Торецький напрямок і Костянтинівка. Ми маємо на увазі саме Костянтинівку. Про те, що у суботу Олександр Сирський головком доповідав про наслідки травня і результати. От це от те, що зараз ми бачимо. Постійний тиск на всі ділянки фронту, включно до Запорізької області, і основні удари на Донеччині, плюс Суми. Оце розпочався той самий літній наступ.
Але куди вони сконцентрують цей ударний кулак? Вони ж не можуть такий повзучий наступ на всіх ділянках робити. Вони ж кудись сконцентрують свої сили найбільше.
Де головний напрямок удару, як кажуть військові?
Олександр Сирський казав, що це Донецька область і Сумський напрямок. Ну, в принципі, я таке саме казав і до цих, значить, висновків. Теж було багато питань до суботи, коли висновки Олександра Сирського були опубліковані. Тому, на мій погляд, це Костянтинівка, Покровський напрямок, Сумська область.
Ну а що відчувають бійці на Сіверському напрямку, ми будемо говорити далі. В нас військовий з фронту, але поки ж емоційна перезарядка, і ми повертаємося. Залишайтесь з нами.